дев'ятнадцяте червня. Покажу бомондик, на якому було шістдесят п'ять гранстара. Уже залізли в фазу, прозівали. Прозівали, тому що в цьому году екстремальний год такий, що просто нічого не вспіваєш. Завал, завал конкретно по, по бур'янам. Слава Богу, хоч влага, якісь осадки є, це вже якось нівелірує цю ситуацію. Но тут було шістдесят п'ять грам експреса вже, я ж повторяюсь, не, не зайшов в нужну фазу. Потім був тридцять п'ять геліантекса і не пам'ятаю, по-моєму, двадцять е, експреса додав у гелік. Ну, це сработав отаким легенька міждурядка така, воздушку дать. І до побачення. Ну, амброзія одійде. Амброзія одійде і койде її скрутило так конкретно, покручено. А койде відходить. Тобто не сработало воно на сто відсотків. І був в другий раз геліантекс, був в одній баковій суміші з е, Гранстара двадцять грам, геліантекса тридцять п'ять і фунгіцид двохкомпонентний тут був. Ну, це в одній баковій суміші. Ну, рослина здорова, лощиться, гарно виглядає. Потому оце і все. Більш тут нічого не буде, тому що гербіцидна нагрузка тут була просто, просто сумасшедша. Койде й грамініцид вносив від злакових, тут не вніс, бо тут де-не-де. Хватить його грузить гербіцидами. А койде вносив і сімсот п'ятдесят сто двадцятого клітодіма і, і по літрі, де чуть більший. Сіяно тут, е, сіяно тут четвертого числа, по-моєму, или другого травня. Ну, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, щось уже потерявся я з цим оприскувачем. Так, все, це отака картина. Робимо виводи, вносимо почвенники на сиру погоду і буде вам щастя.